За 5 років роботи агенції ми працювали з різними клієнтами у різних нішах, і я кристалізував 5 типів клієнтів, з якими ми надалі не будемо працювати ні при яких умовах. Отже, перший тип – це клієнти, які не готові до трансформацій та змін під вимоги digital просування. Вони не готові до зміни або створення сайту, вони не готові до встановлення CRM-системи, до створення відділу продажів, до зміни позиціонування, до роботи з середнім чеком, з допродажами, зі скриптами, з упакуванням і так далі. Все, що необхідно для успішного конкурування у digital середовищі. Наступний тип клієнтів – це ті, хто наймають маркетологів як рятувальне коло. Тобто бізнес вже достатньо старий, знаходиться в стагнуючому стані, обороти зменшуються, ринок втрачається, клієнти не повертаються. Бізнес потрібно змінювати, але чомусь власник вирішує, що зараз вони запустять SMM або таргетовану рекламу і станеться магія. Наступний тип – це клієнти, які ми винні, бо вони нас наняли, вони нам платять. Насправді ми співпрацюємо з клієнтом в ролі партнера, тобто ми віддали відділ маркетингу під ключ, ми по одну сторону барикад, а не проти власника, не проти відділу продажів, не проти керуючого. І ми не найманий персонал у цього бізнесу. Наступний типаж – це клієнти з маленькими бюджетами або бажанням спробувати. Зазвичай для таких задач найкраще підійдуть фрілансери, а не агенції. Ми ж, якщо працюємо з клієнтом, то у довгострок, вибудовуючи міцний фундамент і довготривалу стратегію співпраці. Останній типаж – це клієнти з сірих ніш або клієнти-дропшипери. Сірими нішами не працюємо через бани і блокування від Фейсбука, а дропшипери мають невеличку маржу, тому рентабельність і окупність таких інвестицій при роботі з агенцією вона майже відсутня. Підсумовуючи, скажу, що ключовим фактором успішної співпраці з нашою агенцією є довіра. Якщо клієнт довіряє нам і займає проактивну позицію, то, звичайно ж, це відображається на результатах співпраці, і такі клієнти працюють з нами рік і більше.